Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи і віддаю Тобі моє серце, зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним в усім, чого Ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі й для Тебе. Охороняй мене в небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я, спомагай у всіх потребах та благослови мене в усіх працях, а в кінці дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти. Амінь.
Ісусе тихий, покірного серця, вчини моє серце після серця свого, вчини моє серце після серця свого. Ісус.